Цей фільм точно вартий твоєї уваги. Ви коли-небудь відчували, що ваше серце розривають на шматки, а потім згодовують собакам? Полювання — це двогодинна презентація даного відчуття, шокуюче реалістичне зображення масової істерії. Це захоплива психосоціальна драма, яка дуже уважно досліджує менталітет натовпу, показуючи нам, як брехня, яку було прийнято, починає знищувати життя невинної людини, яка страждає від сурового осуду своєї громади. Емоційним ядром фільму є його нестерпне відчуття безпорадності. Нам доводиться переживати біль Лукаса, коли він терпить презирство, фізичні напади та тихе відторгнення людей, яким він колись довіряв. А сцена в церкві була однією з найсильніших та емоційно виснажливих, які я взагалі коли-небудь бачив. Чудово зрежисована історія Томасом Вінтербергом зовсім не переймається тим, як Лукас доводить свою невинність, а зосереджується на тому, як він переживає всю цю ненависть. Фільм зіштовхує вас із жорстокістю ізоляції, як вона душить вас, повільно розмиваючи ваше почуття власної гідності та людяності. Це фільм, який резонує та залишатиметься у ваших думках ще надовго після перегляду. Саме тому